Ключі отримує Сасімович Тетяна Сергіївна, перший заступник Куликівського селищного голови.
Тетяна, да, дякуємо.
Це шкільний автобус для дітей з особливими освітніми потребами. У Куликівській громаді він перший, каже заступниця селищної голови Тетяна Сосімович.
Там передбачена інклюзія, крісла для дітей передбачений і електропідйомник, який буде піднімати дитину вже в автобус. Тобто це спеціалізовані, забезпечені європейського стандарту автобуси.
Всього в Куликівській громаді 6 дітей з особливими освітніми потребами, розповідає Тетяна Сосімович.
Вони навчаються вдома, але тепер вже будуть можливість мати навчатися і в закладі.
Ще 10 автобусів передали до інших 10 громад області. Одна з них – Михайло Коцюбинська.
У нас підвіз дітей іде по громаді, тому до Михайло-Коцюбинського ліцею цей автобус буде підвозити дітей.
Купили новий транспорт для громад завдяки державній програмі «Шкільний автобус», розповів начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Шкільний автобус – проєкт, який реалізується Міністерством освіти, обласною військовою адміністрацією і нашими громадами, тому що це на умовах співфінансування.
Загалом 11 автобусів коштували понад 37 мільйонів гривень, сказав В'ячеслав Чаус.
Умовно кажучи, якщо державна субвенція більше 30 мільйонів, то співфінансування громад близько 5 мільйонів.
За словами начальника ОВА, обрали ті громади, які не отримали автобуси минулого року. Пояснює, наразі продовжують співпрацювати з Міністерством освіти і науки, щоб закупити автобуси й для інших громад.
Якщо буде в цьому році, обов'язково ми ще закупимо і в цьому році. Якщо ні, то вже на наступний рік.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.